Друзі, привіт! Придбав я ось такий різець. Зараз вам покажу ближче. І ось такі до нього пластини. Ну, не знаю, мені такий сподобався. Я дивлюся відео, якби я токар ще тільки вчуся. Ще немає року, як у мене токарний станок. Але вже так чималенько чого, можна сказати, і навчився. Потроху точу, то те, то се. Станків, ой, різців там у мене вже куча. Я вам покажу оце все діло. Ну і випробуємо цей різець на різних металах. Алюміній, 45-ту сталь попробуємо. Можливо, десь у мене був кусочок латуні. Так що ось так. Багато різних різців. Бачите, ось тут <laughs> всякої товщини. Вон там ще є величини, там ще різні осьочки. Так що потрошку, потрошку. О, це в мене вже ось я показував чи не показував. Є одрізний 20 на 20. Державка, ширина пластини 3 мм. Ріже нормально, усе. Тут різці, тут у мене є фрези, різні свердла. Ось фрезерна приставочка. Ну, в общем, всього потрошку. Потрошку підбираємо, підбираємо, збільшуємо, збільшуємо свою комплектацію до свого станочка. Так, ну добре, зараз про той різець. Ну, ось такий він, покажу зблизька вам. Оце ось він. Ось такий. Дістаємо. Я вже, звичайно, на нього дивився. Як же не розпакувати і не подивитися. Зразу, як тільки ой, получив на новій пошті. Ось це такий. Ось, бачите, це опорно-прохідний. Ну, так вроді би він називається. Так, маркировка його ще. Ось такий ось. 20 на 20 державка. Ось. Пластини недорогі. Це ось тут 10 штучок, 600 гривень. Ось. Правильно ж, тією стороною. Ось так. Ось такі пластини. А ви скажіть, будь ласка, чи хороші це пластини, чи ні. Ну, за 60 гривнів я розумію, що це якби і не самі вони дешеві, але і недорогі. А хтось порадьте мені, які пластини краще. Ну, я знаю, є там маркировка там для алюмінія, для нержавіючої сталі, там різні сплави. Ну, Більш-менш будемо використовувати універсальне. Ну, мені продавець сказав, каже, я сам такими точу. Ну, поки що такими недорогими будемо пробувати, а далі тоді воно буде видно. Трошки я вивчу це діло. А так, зажимаємо. Це сюди влізе. Та нащо його сюди ховати? Отак, раз. І все так. Ну що ж, тепер зараз ставимо його в станочок і будемо випробувати. Ось, хто дивиться перший раз, то я швидко розповім вам про свій станочок. Придбав я його на початку січня цього року. Це станок 16U04P. Ось майже в такому стані я його і придбав. Ну, тут трошки це синім кольором покрасив, тут було дужче обидрано. Ну, з такого, що я зробив ось таку моцну різцедержку. Мала повздовжня ось стоїть. Ну, якщо потрібно конус буде точити, то все то ми швидко зможемо поставити. Патрон 125 РМЦ, якщо так, то 400, якщо ще бабку віддодвинуть, то можна і 500 упхнути, близько 500. Ну, над станиною тут виходить, ну, десь до 250 можна проточувати. Ось такий. Він тут як заводський варіатор стоїть. Стояв тут варіатор, але тут у мене стоїть на шпіндель, тобто через частотник. Ось такий частотник у мене стоїть. Це тут ось оберти показує. Зараз я увімкну. Поки ще то. Ось так, оберти. А це у мене ось УЦ я поставив. Ось так. Бачите, так. Ну і ось я тут повертаю. Все працює. Тобто про лімби, про ці я вже майже забувся, що вони тут є. Все через оце. Тут він у мене включається. Ось, запрацював. Ну, ніяк не зроблю, треба перенести десь у сторону. Тут ось і є, ніяк не підключу, щоб Працював він це я тут, стоп, зад, вперед і регулювання обертів. Треба перенести сюди буде. Ну то пізніше. Так, сьогодні не про це. Сьогодні, до речі, в мене ось бачите, тут я був придбав такий різець. Ось у мене є він. Тільки тут державка 12 на 12. Ну, мені сподобався. Ну, він малесенький. Це для таких більш-менш мініатюрних робіт. Зараз ми його замінимо, поставимо той. Тут у мене ця різцедержка якраз підходить під, бачите, під це треба підмощати. Під 20-й різець, під 20-ту державку. Я зробив сам його тут. В общем, якось так. Ну, по моєму мірилу, мабуть, буде трошечки, друзі, низькувато. Ну, ось возьму метчик, тут є ось, бачите, центр, як би сказати. І ми подивимося. Щас. О. А ну. Оте, трошки низькувато. Треба додати лезвіє. Так я й думав. Трошки в мене тут більше, ніж 20. Ну, то не страшне. О, так. Може, якась одна-дві десяточки. Трошки й нижче. Ну нічого, нормально буде. Я гадаю, це не смертельно. Так, друзі, ну ось такий кусок алюмінію, той, що я відлив. Ну це як, перший раз вилив. Його треба ще буде переплавляти, щоб другий раз для чистоти він був. Може, цей великий на удар поставлю. Ну, ось такі хай будуть. 627. Ну, можна трошечки зменшити. Я гадаю, це не дуже.
О, який він пористий. <laughs> Страшне. Ну, я говорив, це я просто переплавив, нічого не вкидав, ні флюса, нічого. Ну, <laughs> пористий, я потім вам покажу. Ну, він не годиться для обробки. Це я так, щоб провірити, як різець. Ну, таке гладеньке, нормальне. Потім покажу. Ось тут буде видно. Ну, зараз небагато, дав подачу 1 мм. 580 обертів, граминку треба додати. Ну, друзі, доволі чисто обробляє. Ну, тут трошки зараз ще пройду, щоб скрізь схватило. Давайте. Зараз. Добавлю обертів. 713. Ну, міліметр зніма. Ну, далі пішло два. Ну, це алюміній, тут проблем не буде ніяких. Ну, друзі, майже дзеркало. Ну, це пори. Давайте зараз дам більші оберти. І дам більші оберти.
Ну ось 1000 обертів. І 3,5 міліметра. Так, ну і досить. З алюмінієм досить накидати тут. Це вже помішається із сталлю, щоб на вторинну переробку не буде. Граминку я попробував. І все нормально. Ну ось. Чистота обробки, дивіться яка. Ось, бачите. Ну це пори, пори, то пори. Він буде переплавлятися ще один раз. Ну, радує, хорошо так. Супер. Так, зараз щось інше попробуємо. Так, ну ладно, давайте вже ради експерименту. Трошки в мене є ось шматочок латуні. Ось. Ой, ось такий, бачите. Зараз я хоч зверху царапну. Так, трошки треба хоч позмітати. Ну, то ми тоді все приберемо. Так, з різця. О. Так, ну що ж, латунь. Давайте зараз 5 міліметрів. Ой, не 5 міліметрів, а 1000 оборотів. Міліметр. Ну, більше не хочу переводити просто, десь пригодиться. Ну, друзі, тут вообще дзеркало. Латунь вообще супер. Дивіться, і полірувати не треба. О. Не буду переводити. Зараз, можливо, знайду якийсь кусочок сталі, то там ми пограємося трошки більше. Ну, це прут на 25 був. І зараз ми. Ой, щоб у камеру видно. Попробуємо його зараз поточити.
Це я на щось був проточував, ну не пам'ятаю на що. Так, ну давайте почнемо зараз із меншого. Так. Зменшимо оберти до. Ну, мені камеру переставлять. Ну, хочете вірте, хочете ні, на слово. Щас 7. Давайте поставимо 636. О, 602. Ось так. Даже 603 стало. 603 оберта. 30 герц. <laughs> Частота. Десяток зараз. Ну це небагато. Ні, міліметр зразу. Міліметр і дві сотки. Ну, міліметр. Ну, не знаю, друзі, трошки це ж так, як і це. Ну, не дзеркало. Так, ставимо зараз ще міліметр. І воно пройде от. Ой. Ставлю. Зараз я покажу. Добавляю ще міліметр. Отут буде знімати міліметр, ну а далі вже йтиме 2. Так. Оце 2, ну, оце йде зараз 1 міліметр. Іде, йде один. Один. Хлоп, оце пішло два. Трошки пищить.
Ну, йде нормально і 2 мм. Ну тут уже поверхня трошки краща. Уже, бачите, блистить. Ну, трошечки пищить чомусь. Не знаю чому. Зараз ми спробуємо міліметр, але зразу давайте поставимо 1000 обертів. 1008 обертів, 1 міліметр. Трошки чомусь пищить. Ну, тут уже поверхня зовсім гладенька. Можливо, трошки різець нерівно. Зараз я трошки вирівняю його. Отак, о. 5 десяток. Ну, я вам скажу, друзі, так собі поверхня. Щось мені не дуже нравиться. Це, мабуть, друзі, не 45-та сталь, а звичайна, бо щось воно не воно. Зараз я точно знаю, де в мене є 45-та. Так, друзі, оце ось точно 45-та сталь. Ну ладно, пожертвуємо трошки діаметром. Знімемо. Так, а ну, друзі, зараз попробуємо. Оце ми бамбонуть. Так, 1000 обертів. Це вже, мабуть, точно 45-та.
П'ять десяток. 1008 обертів, щоб бути точним. Ну, це друге діло. То була сталь марки МГ. М'якше гам, ну ви поняли. Ну, 45-та ось так виглядає. Дзеркало. І зараз зробимо чистову. 5 соток. Оце щас зараз поставив 5 соток, не десяток. Ну, ви самі бачите, замацую, а так дзеркало. Ну, зараз попробуємо ще із пройтися торець трошки. Ось так. А ну, отак видно. Зараз трошки. Ну, ось так, друзі, дзеркало, бачите, що тут, що тут. Це 45-та сталь. А це ось очки. А це гарбузиння марки МГ. Ну, тож гладеньке, ну є трохи. А тут ось так, бачите, ну є трохи ці. Подача велика, мабуть. Латунь взагалі ось зблизька. Ну це, ой, це я відпечатки пальців у мене. О, бачите? Ось так. Ну і алюміній зараз, той, що я точив.
Теж, бачите, ну, це пори, це таке, я вже говорив, теж хорошо. Ну, ось, друзі, таке відео. Можливо, кому було цікаво, то ставте лайк. Кому не цікаво, дізлайк. Хто з опитних уже токарів, то можете щось підказати, що я роблю правильно, щось неправильно, бо я вже говорив, я ще тільки вчуся. Ну, помаленьку получається. Получається. Ось так. Просто вирішив поділитися. Може, в кого такий різець, хтось посовітує саме марку, назву, які кращі пластини там для сталі, для нержавійки, для латуні, для алюмінія. Ну, в общем, за любу інформацію буду дуже вдячний вам. Ну, а я на цьому буду завершувати своє відео. В понеділок прийде там мені одна така здоровезна, я й не думав, вона аж 42 кілограма та железяка важить. Обов'язково зроблю на неї огляд. Що воно таке, що до чого, я й сам не знаю. Запитаю вас, хто знає, можливо, напише мені в коментарях, що воно таке і від чого воно. Ну, <laughs> я як сорока, мені сподобалося, я його придбав. Ну, то таке. В товариша вже сьогодні токарний верстат згрузили там манітушкою. Ну, то таке. Поставили, тепер він буде біля нього лазить. Вимиє там, дивиться, що треба, що не треба. Ну, тобто там робота є біля того станка, так що зніму потім, як щось більш-менш він настроє його, що він хоч як на перву стружку, то <laughs> зніму відео і покажу вам про той станок. Там мені в коментарях, до речі, писали, що то єреванський станок 1Е95. Друзі, 1Е95 станок вироблявся на Алма-Атинському верстатобудівному заводі, який у 42-му році чи в 41-му, не пам'ятаю, евакуювали із Луганська в Алмату, Казахстан. Ну, так він там і став, і залишився. Верстатобудівний Алма-Атинський. Тому що буква Є, це ще не в усіх станках означає, що це єреванський. Ну, я спеціально подивився історію, все. Ну, хто вважає по-іншому, то це таке діло. Неважливо там, я, да, не знаю, калина, не калина станина. Станина там у чудовому стані. Якби той станок предназначений буде не для заробляння грошей, а чисто для себе, так що його вистачить і вистачить і вистачить. Ну, то таке, то потім. Так що Друзі, підписуємося на мій канал «Сам собі пан». Хто дивиться перший раз, скажу, що подивіться по моєму каналу, там різні відео є. У мене є і тракторець Ян Марки 3, там до нього, що я на ньому роблю, орю, полю, фрезерую, кошу і всяке таке інше. Різне навісне обладнання до нього роблю. Ну, ось токарний станок, сварка, болгарка, дрелька, свердлільний станок, шуруповерт, оце все, що зв'язано з желізом, потрошку роблю. Так що на цьому все. Пока, до скорих-скорих зустрічей. Слава Україні!